Всім привіт! І сьогодні в нас Lektion 1b Schule in Deutschland. Школа або школи в Німеччині, тобто система освіти в Німеччині. Що ж, давайте подивимось. Übung Nummer 7. Wer geht in welche Schule? Hör zu und verbinde. Хто і в яку школу ходить? Прослухати та verbinden – з'єднати.
Parallelen 8, Deutsch als zweite Fremdsprache, Lehrbuch. Lektion 1, Übung 7. Nicole besucht ein Gymnasium. Lisa geht in eine Realschule. Achim geht in eine Gesamtschule. Dominik besucht eine Hauptschule. Felix geht in eine Waldorfschule. Tanja besucht eine Ganztagsschule.
Супер! Ми з вами з'єднали, хто яку школу відвідує. Що ж, і зараз будемо з вами на цьому уроці розбиратися, що саме яка школа означає. Що ж, давайте дивитися. Übung Nummer 9. Lies den Text. Будемо з вами читати текст. Та потім доповнювати оцю шему. Шема – це у нас схема. Що ж, давайте дивитися. Hallo, liebe Darina. Bei uns begann das neue Schuljahr schon am 6. August. В нас шкільний рік почався вже 6 серпня. Wir feiern diesen Tagen in der Familie, weil meine kleine Cousine Gabi zum ersten Mal in die Schule ging. Ми святкували цей день в сім'ї, родиною, тому що моя маленька кузина Габі в перший раз пішла до школи. Прошу звернути увагу на те, що тут у нас використовується претеритум. Begann – починатися. Hat begonnen – це перфект, begann – це у нас претеритум. Beginnen – це інфінітив. Що робити, що зробити, починатися. Beginn, begann, hat begonnen. Feierten – святкували. Haben gefeiert. Знову перфект. Feierten – святкували, претеритум. Ging, gehen, ging, ist gegangen. Пішла до школи. Що ж, sie besucht jetzt eine Grundschule.
Вона ходить зараз до початкової школи. Grundschule – це початкова школа. Sie geht in die erste Klasse. Вона йде в перший клас. Або вона ходить, точніше, вона ходить в перший клас. Und ich bin jetzt in der achten Klasse. І я зараз в восьмому класі. In Deutschland gibt es verschiedene Schultypen. Die Grundschule, die Hauptschule, die Realschule, die Gesamtschule, das Gymnasium und andere. В Німеччині існує декілька видів шкіл. Grundschule – початкова школа, Hauptschule, Realschule, Gesamtschule – три види середньої школи та гімназії і так далі. Тобто ось ці три школи, види шкіл ми перекладемо як середня школа. Будемо зараз з вами розбиратися, в чому ж різниця між ними. Mit 6 Jahren kommen die Kinder in die Grundschule und besuchen sie 4 Jahre. У 6 років діти приходять у початкову школу та відвідують її 4 роки, так само, як і в Україні. Початкова школа триває з 1 по 4 клас. Die fünfte und die sechste Klasse nennt man Orientierungsstufe. П'ятий та шостий клас називають як ознайомлювальний етап або ж орієнтовний етап. Am Ende der sechsten Klasse wählen die Schüler eine weiterführende Schule. В кінці шостого класу учні обирають вже собі середню школу, тобто які в нас тут траплялися Grundschule, Hauptschule та Realschule та Gesamtschule. Etwa die Hälfte der Schüler besucht dann die Hauptschule. Nach dem neunten Schuljahr suchen sie sich eine Lehrstelle. Майже половина учнів відвідує середню школу, та після 9 класу вони шукають собі як місце для навчання, тобто щось типу Ausbildung або ж типу коледжу, куди вони підуть навчатися після 9 класу. In der Real, oh, kleinen Moment. In den Realschulen können die Schüler verschiedene Fächer haben und nach der 10. Klasse einen Beruf erlernen. Oh. У середній школі, ми знову перекладаємо це як середня школа, учні можуть вивчати різні предмети, та після 10 класу вони можуть вивчити erlernen щось як вивчити якусь професію.
Изучить, тобто навчитися якійсь професії. Von den 5. bis 10. Klasse oder von der 5. bis 13. Klasse können die Kinder eine Gesamtschule besuchen. З 5 до 10 класу або ж з 5 до 13 класу діти можуть також відвідувати знову середню школу. In vielen Gymnasien können sich die Schüler spezialisieren. Zum Beispiel gibt es musikalische, technische oder naturwissenschaftliche Gymnasien. В багатьох гімназіях діти можуть обрати собі як спеціалізовані класи або ж вчитися, навчатися по спеціалізаціях. Наприклад, є музикальні, технічні, наукові гімназії. Nach der 13. Klasse machen sie das Abitur und können dann an der Universität studieren. Після 13 класу вони закінчують школу, тобто складають екзамени, та можуть навчатися в університеті. In Deutschland gibt es auch Ganztagsschulen, Internatsschulen, Waldorf und Montessori-Schulen. В Німеччині є також школи цілого дня, цілодобові школи, інтернат-школи, Вальдорфська школа та школа Монтессорі. Ganztagsschule lernt bis 16 oder sogar 17 Uhr. В школах цілого дня учнів навчаються до 16 або навіть 17 години у школах цілого дня. Der Unterricht ist in Waldorfschulen anders aufgebaut als an normalen staatlichen Schulen. Уроки або ж заняття в Вальдорфській школі побудовані по-іншому, ніж в нормальних державних школах. Zensuren gibt es nicht. Цензури немає. Durchschnittlich zahlen Eltern für ihr Kind circa 1600 Euro im Jahr. Ось це у нас скорочення ЦА пункт, читається як цирка, приблизно. В середньому батьки платять за дитину приблизно 1600 євро в рік. Montessori-Schulen sind wie die Waldorfschulen ein Ersatz für die staatlichen Schulen.
Школа Монтессорі, як і вальдорфські школи, є заміною державних шкіл. Die Schule wird meist über die Eltern finanziert, die 100 bis 200 monatlich zahlen. Школа зазвичай фінансується батьками, які платять від 100 до 200 євро на місяць. Und wie ist das Schulsystem in der Ukraine? А яка шкільна система in der Ukraine, в Україні? In welchem Alter gehen die ukrainischen Kinder in die Schule? В якому віці йдуть українські діти в школу? Або ж діти з України в школу? Welche Schultypen gibt es in deinem Land? Schreib mir bald. Які типи шкіл є у вашій країні? Напиши мені. Або ж пиши мені швидше, якнайшвидше. Viele schöne Grüße von Steffi. Супер. Я думаю, що з цим завданням ви зможете споратись самостійно. Наприклад, у нас Montessori-Schulen, тут у нас Ersatz für die staatlichen Schulen, як заміна державним школам, über die Eltern finanziert, фінансується батьками und so weiter. А ми йдемо далі. Lies die Fragen und finde die Antworten auf dem Schema. Прочитати питання та знайти відповіді на схемі. Ab welchem Alter müssen Kinder in Deutschland zur Schule gehen? З якого року або ж в якому віці повинні ходити діти в школу, піти діти в школу у Німеччині? І ми бачимо ось тут Alter, Klasse und Schulsystem. Ну, бачимо з 6 років. Also ab 6 Jahren oder mit 6 Jahren gehen die Kinder in die Schule. 6. Wie viele Jahre dauert die Grundschule? Dauern, як продовжуватися. Скільки продовжується або ж триває початкова школа? Пробачте, початкова школа. 4 Jahre. 4 Jahre dauert die Grundschule. 4 роки. А welche Schulen können Kinder nach der Grundschule gehen? І ми бачимо Gesamtschule, Gymnasium, Realschule, Hauptschule. Welche Klassen gehören zur Orientierungsstufe? Fünfte und sechste Klasse. So, wie viele Jahre dauert die Hauptschule oder die Realschule? Die Realschule oder die Hauptschule dauert drei, entweder 3 oder 2 Jahre. Два або 3 рочки. Welche Klassen gehören zu... Aha, sorry. Wie viele Jahre dauert das Gymnasium oder die Gesamtschule? Die dauern Von 1, 2, also 13 Jahre. Ага, тут мається на увазі загалом. Тобто Realschule 10 Jahre або ж Hauptschule 9 Jahre. Gymnasium та Gesamtschule 13 Jahre. Тут мається на увазі загалом. Що ж, супер. Übung Nummer 11. Ergänze die Sätze. In Deutschland gehen die Kinder mit 6 Jahren. Що ж, давайте запишемо. Mit 6 Jahren in die Schule. Sie besuchen 4 Jahre eine Grundschule. Dann gehen die Kinder in die, і ми ось тут бачимо, ось тут наші школи. Gesamtschule, Gymnasium, Realschule або ж Hauptschule. Ось тут вони в нас. Die Gesamtschule besuchen die Kinder. Gesamtschule besuchen die Kinder 12 und 13 Jahre. Die Hauptschule können die Kinder, zack, 9 Jahre besuchen. Це в мене така дев'ятка. Die Schule können Jahre in eine Realschule. 10 Jahre. І das Gymnasium besucht man 13 Jahre. Що ж, супер. Und wir gehen weiter. Що тут у нас? Was ist falsch? Ага. Lies die Texte oben und korrigiere die Sätze. Що ж, тут у нас Ліза. Mit Beginn der Schulpflicht habe ich in die Grundschule in Erlangen besucht. Jetzt bin ich in der 8. Klasse der Nürnberger Geschwister-Scholl Realschule. Meine Schule vermittelt uns eine allgemeine und berufsvorbereitende Bildung. Seit vorigem Schuljahr bin ich in der MINT-Klasse. MINT steht dabei für Mathematik, Informationstechnologie, Naturwissenschaften und Technik. Що ж, з початком обов'язкового шкільного навчання я відвідувала початкову школу в Ерлангені. Зараз я навчаюся у 8 класі середньої школи Geschwister Scholl. Ми не будемо перекладати це, тому що це в нас як власна назва школи, тому ми її читаємо так, як вона читається в оригіналі. Geschwister – це в нас брати та сестри, але Geschwister Scholl – середня школа. Моя школа пропонує загальну та професійну освіту. З минулого навчального року я навчаюсь у класі МІНТ. МІНТ розшифровується як наука, технологія, інженерія та математика.
Ніколь. Nach der Grundschule wollte ich in eine Realschule gehen, aber meine Eltern waren für ein Gymnasium. So bin ich jetzt in der Peter-Vischer-Schule. Das ist eine Ganztagsschule, die eine Realschule und ein Gymnasium verbindet. Ich bin im sprachlichen Zweig mit Spanisch. Що ж, після початкової школи я хотіла, а це в нас Ніколь, я хотіла піти до як реальної школи або ж середньої школи, але мої батьки були на боці гімназії, тобто вони хотіли, щоб я пішла в гімназію. Тож зараз я навчаюсь у школі Пітера Вішера. Це школа цілодобового дня, не так, навіть не цілодобового, а цілого дня, яка поєднує реальну школу, тобто середню школу, та гімназію. Я навчаюся на мовній програмі, яка зосереджена на іспанській мові. Що ж, Ахім. Ich besuche die Bertolt Brecht Schule in Nürnberg. Meine Schule ist eine Gesamtschule. Hier ist alles unter einem Dach. Hauptschule, Realschule, Gymnasium. Sie ist auch eine Eliteschule des Sports. Hier lernen sportlich besonders talentierte Schüler. Mein Sport ist Fußball. Я навчаюся в школі Бертольда Брехта в Нюрнберзі. Моя школа – це загальна освітня школа. Усе під одним дахом. Як головна школа, реальна школа та гімназія. Тобто все те, що в нас з вами було вже зверху, ми ось так от розділили. Це також елітна спортивна школа. Тут навчаються особливо талановиті учні. Мій спорт – це футбол. Фелікс. Ich bin Schüler der 8. Klasse des Dürer-Gymnasiums in Nürnberg. Ich habe die Ausbildungsrichtung des sprachlichen Gymnasiums mit der Sprachenfolge Englisch-Französisch gewählt. Unser Gymnasium besuchen auch Schüler aus Nachbarorten. Sorry, <laughs> Nachbarorten, сусідніх міст. Я учень 8 класу гімназії Дюрера в Нюрнберзі. Я обрав мовно-орієнтовну програму гімназії з англо-французькою мовною, як з мовно З англо-французьким нахилом. У нашій школі також навчаються учні з сусідніх міст. Що ж, і давайте робити завдання 12. Was ist falsch? Що в нас falsch? Неправда. Liest die Texte oben und korrigiere die Sätze. Lisa besucht eine Hauptschule in Erlangen. Ліза відвідує як середню школу в Ерлангені. Ні, вона відвідує Realschule in Nürnberg. Nicole ist am sprachlichen Zweig einer Realschule. Вона в нас в eine Ganztagsschule. Вона в нас ось тут. Замість Realschule Ganztagsschule. Achim lernt in seiner Gesamtschule Tennis spielen. Nein, Achim lernt in seiner Gesamtschule Fußball spielen. Тут у нас буде футбол. Felix ist Schüler in einer Realschule in Nürnberg. Так. Nein, Felix ist eine Schüler in einem Gymnasium. Він вчиться в нас в гімназії. So. In einem, літера М, Dativ, тому що das Gymnasium, in eine Gymnasium in Nürnberg. Супер. Дивимось далі. Interview mit Oliver. Was ist richtig und was ist falsch? Hör zu und kreuz an.
13. Oliver, welche Schule besuchst du denn?
Ich bin im Hans-Sachs-Gymnasium in Nürnberg.
Oh, das ist ein gutes Gymnasium. Und in welcher Klasse bist du?
In der 8. Klasse.
Sag mal, Oliver, warum bist du gerade in dieses Gymnasium gegangen?
Ich wollte eigentlich in eine Realschule gehen, aber meine Eltern wollten es nicht. Sie sagten, Gymnasium ist besser. Also bin ich jetzt im naturwissenschaftlich-technologischen Zweig unseres Gymnasiums.
Welche Fächer habt ihr in diesem Zweig?
In der 8. Klasse haben wir jetzt Chemie und in der 9. und 10. Klasse werden wir Informatik haben.
Aha, und lernt ihr auch Fremdsprachen?
Ja, die Schüler des naturwissenschaftlich-technologischen Zweiges lernen zwei Fremdsprachen, Englisch und Latein oder Englisch und Französisch. Und die Schüler des sprachlichen Zweiges können drei Fremdsprachen lernen: Englisch, Latein, Spanisch oder Englisch, Französisch, Spanisch.
Und was wirst du nach der Schule machen?
Zuerst muss ich nach der 13. Klasse mein Abitur machen. Dann werde ich sehen. Eigentlich möchte ich an eine technische Universität gehen und Elektrotechnik und Informatik studieren. Aber bis dahin habe ich noch fast 6 Jahre Schule.
Na, dann alles Gute und viel Spaß in der Schule, Oliver.
Danke.
Супер! Ми з вами прослухали. І тепер давайте дивитися далі. Тут у нас вправа Б також. Потрібно den Fehler, also die Fehler finden, знайти помилки. Давайте ще раз прослухаємо та будемо виправляти.
Übung 13. Oliver, welche Schule besuchst du denn?
Ich bin im Hans-Sachs-Gymnasium in Nürnberg.
Oh, das ist ein gutes Gymnasium. Und in welcher Klasse bist du?
In der 8. Klasse.
Sag mal, Oliver, warum bist du gerade in dieses Gymnasium gegangen?
Ich wollte eigentlich in eine Realschule gehen, aber meine Eltern wollten es nicht. Sie sagten, Gymnasium ist besser. Also bin ich jetzt im naturwissenschaftlich-technologischen Zweig unseres Gymnasiums.
Welche Fächer habt ihr in diesem Zweig?
In der 8. Klasse haben wir jetzt Chemie und in der 9. und 10. Klasse werden wir Informatik haben.
Aha, und
Що ж, давайте зупинимось. Sie meinen, eine Realschule ist nicht sehr gut, не дуже як добре. Gymnasium ist viel besser. Гімназія краще. Jetzt ist Oliver im naturwissenschaftlich-technologischen Zweig des Gymnasiums in der 9. Klasse. Ні, він у нас у 8 класі. Er hat jetzt Informatik und in der 9. und 10. Klasse soll er Chemie lernen. Давайте ще раз це прослухаємо.
bist du gerade in dieses Gymnasium gegangen?
Ich wollte eigentlich in eine Realschule gehen, aber meine Eltern wollten es nicht. Sie sagten, Gymnasium ist besser. Also bin ich jetzt im naturwissenschaftlich-technologischen Zweig unseres Gymnasiums.
Welche Fächer habt ihr in diesem Zweig?
In der 8. Klasse haben wir jetzt Chemie und in der 9. und 10. Klasse werden wir Informatik haben.
Aha.
Also, jetzt у нього Chemie, хімія, а в 9 та 10 класі wird er Informatik lernen. Тож, я ось так позначу, в 9 та 10 класах він буде вивчати інформатику. Що ж, стосовно іншомовних або ж іноземних мов, він вчить дві іноземні мови. Давайте зараз прослухаємо, які саме.
Ja, die Schüler des naturwissenschaftlich-technologischen Zweiges lernen zwei Fremdsprachen, Englisch und Latein oder Englisch und Französisch. Und die Schüler des sprachlichen Zweiges können drei Fremdsprachen lernen: Englisch, Latein, Spanisch oder Englisch, Französisch, Spanisch.
Und was wirst du
Він може вивчати Englisch або ж Latein, або ж Englisch та Französisch. Учні з філологічним нахилом вивчають три іноземні мови: Englisch, Latein, Spanisch oder Englisch, Französisch, Spanisch. Зараз ще раз прослухаємо.
Zweiges können drei Fremdsprachen lernen: Englisch, Latein, Spanisch oder Englisch, Französisch, Spanisch.
Und was wirst du nach der Schule machen?
Правильно.
Zuerst muss ich nach der 13. Klasse mein Abitur machen. Dann werde ich sehen. Eigentlich möchte ich an eine technische Universität gehen und Elektrotechnik und Informatik studieren. Aber bis dahin habe ich noch fast 6 Jahre Schule.
Na, dann alles Gute und viel Spaß in der Schule, Oliver.
Danke.
Супер. Тут в нас nach der 13. Klasse, після 13 класу, та в нього ще майже 6 років школи. Супер! На цьому все. Всім дякую за увагу та до наступної зустрічі. Буду дуже вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Чао-чао!